шостого квітня вдруге у Житомирі на території Оліївської громади відбулось відкриття сезону з мотокросу двадцять двадцять чотири «Ліпова весна». Подолати трасу з трамплінами прибули понад сімдесят учасників з різних областей України, серед яких три жінки і понад двадцять дітей. П'ятирічний Ярослав Федірко з Києва – наймолодший учасник змагань. Батько Ярослава Владислав каже, що приїхали родиною, бо син захоплюється мотокросом.
І в п'ять років ми вперше сюди приїхали. А почав він кататися з чотирьох років. Йому теж подобається. Я йому дав мотоцикла, йому сподобалось.
А дома на чому він тренується?
Дома такий же самий К Т М є.
Валерію Ладигіну, учаснику змагань з Чернігова, шістдесят вісім років. Він найстарший учасник мотокросу. Валерій говорить, що з п'ятнадцяти років займається мотоспортом.
Вже теж такий, як я, вже у возрасті. От. Honda, японський мотоцикл, клас чотириста п'ятдесят об'ємом. Стараюсь підтримувати його в робочому стані. Спочатку займався і картингом, а потім на, сів на мотоцикл. Е, подобалось краще, ніж на картингу. Оце і так і займаюся.
шістнадцятирічна Юлія Гурман з Рівненської області розповіла, що вже два роки займається мотоспортом. Дівчина каже, що перед змаганнями проїхалась трасою та зрозуміла, де потрібно бути більш уважною.
Доволі схоже на такі, як в нас вдома, там, де ми тренуємося. Е, Не виходить в мене повороти трошки, і е, є такий момент, який трошки мене засмучує, це те, що трек розбивається, тому що він піщаний, багато колій, які складно їхати. Так, в принципі, я виграю на участках, де є прямі, тому що я відкриваюся, таким чином доганяю всіх.
Майстер спорту Олег Ліпінський понад сорок років займається мотоспортом. Він організатор змагань. Чоловік розповів, що такі змагання після початку повномасштабного російського вторгнення відбуваються вдруге. До цьогорічних змагань підготували і зимову, і літню траси.
Ми коли брали цю трасу, тут було смітник, це ми загорнули смітник, все, але це зробили, вивезли землі. Ця траса кілометр шістсот, так як вона йде по стандарту, і має вісім трамплінів, є трампліни потужні, є такі трампліни. Е, траса середнього класу, вона така, не скажу, що вона дуже потужна або дуже слабка. Чому? Тому що спортсмени носять свої корективи, що що зробити. Ми, ми можемо зробити трамплін, який такий один, одна людина може пригнути, а всі ні. Тому ми зробили так для всіх. Ми в перший раз не попали, трошки підробили, почули зауваження і зробили вже так, як потрібно.
Олег говорить, що в дві тисячі двадцять третьому році за донати від учасників змагань з мотокросу купили машину для військових Збройних сил України. Цього разу оголосили збір на дрон «Мавік».
Кошти, які ми зберемо, ми побачимо, там підсумкуємо, чи хватить нам, ні, зробимо другий захід і згрупуємо. Ми маємо купити Мавік для наших Збройних сил України.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.